Торти, тістечка та інші солодощі цього року учасники до конкурсу спекли вдома. Серед десертів ось такий вазон, зверху шоколадний, а всередині фруктово-сирний. Це кулінарний витвір Ігоря Березовського.
Тарілку з білого шоколаду, е, темний шоколад е, темперував, чорний шоколад доводив до п'ятдесяти, а робоча, щоб працювати з ним, то там вже тридцять, двадцять дев'ять, отако. Я в ті одноразові стаканчик паперовий
Так.
кісточкою помастив, в холодильник воно застигло, потім другий раз помастив, знов в холодильник.
Мій десерт називається «Мрійлива панянка». От, він такий жіночий, такий рожево-біленький. І я дуже хотіла спочатку назвати навіть його як «жіноча примха», тому що там поєднання цікавих кремів, соле, соленої карамелі, фісташків і мигдалю, також солодких фруктових кремів з шоколадним білим кремом. Сама роблю, навчилася робити, коли народила синочка. І потрібно для дитини важливо дизайн, щоб вона захотіла щось скуштувати. Для них важлива обгортка.
Найкращого кондитера серед незрячих обирало журі.
Це буде декілька критеріїв. Безумовно, зовнішній вигляд, затрата праці, котра, тобто складність самого витвору, смакові якості і креативність. В мене надзвичайно позитивне перше враження, тому що я розумію, скільки зусиль потрібно докласти людям, щоби створити кондитерський виріб власними руками, будучи незрячими.
Конкурс «Галицька господиня» відбувається понад десять років. Минулого року учасники готували салати, цьогоріч – десерти.
Зазвичай це були закуски, хоч перших два чи три роки ми теж робили кондитерські вироби. От, а потім це були закуски різноманітні, салати і таке інше. Але в цьому році ми вирішили знову повернутися до е, кондитерських виробів, тому що це є домашні заготовки. Я точно знаю, що вони всі це самі роблять.
Учасниками конкурсу були п'ятнадцять людей з вадами зору. Перемогла Можена Люкс. Вона спекла торт «Лісовий мох». Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.